По всій Україні традиційні марші на честь Степана Бандери, найбільший у Києві. Перші смолоскипи запалили на Майдані поблизу Михайлівської барикади.
Україна! Бандера прийде! Бандера прийде!
І ми вийшли з Майдану Незалежності для того, щоб вшанувати Степана Бандеру і ще раз підтвердити, що його ідеї, його бажання жити в незалежній державі, воно є нашим бажанням. І те, за що він боровся, на жаль, сьогодні змушені боротися і ми.
За даними Всеукраїнського об'єднання «Свобода», в акції взяли участь понад 20 тисяч людей. Це своєрідний рекорд, наголошують націоналісти.
Бандера! Шухевич! Герой України!
Як ніколи, багато молоді. Люди приходили з дітьми та навіть онуками.
Треба виховувати націю із самого, як кажуть, такого молодого віку. Люди повинні признати, що це наш справді національний герой.
На чолі колони лідер «Свободи» Олег Тягнибок.
Цей захід – це не є захід в частині протестних акцій Євромайдану. Це є захід, який проводить Всеукраїнське об'єднання «Свобода», а також інші націоналістичні організації.
Рух колони йшов через Михайлівську та Софіївську площу, повз СБУ та оперний театр до Бесарабки і Хрещатика.
Ті, хто сьогодні опонують проти Бандери, вони є, як правило, духовними нащадками тих, хто боровся проти самої ідеї української незалежності.
Бандера поклав своє життя і покоління бандерівців, щоб ми мали незалежну Україну. Сьогодні теж час революції, сьогодні теж час боротьби зі злом. Він був прикладом цієї боротьби.
По завершенні маршу на сходах будівлі Київради мітинг. Перед цим богослужіння, яке відправили священники традиційних українських церков.
Що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю.
Бандері тричі! Слава! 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 Можливо би й цього Майдану сьогодні не було саме такого за духом українського в Києві, якби не Бандера, якби не УПА, якби не ті, які своїми діями, своїми гаслами, своїм життям нам не давали енергії і духу до боротьби за українську державу.
Він, не дивлячись на колір окупанта, не дивлячись на масть його, боровся проти кожного окупанта і перемагав його.
Масова акція обійшлася як без правоохоронців, так і без помітних провокацій, відзначають учасники ходи. Червоно-чорні, бандерівські прапори знову на Майдані. Революція триває.